Добрий ранок, у мене зараз ранок, у вас, можливо, вечір, тому вам добрий вечір. Мене звати Оксана, і сьогодні я буду жити один день як Джіджі Хадіт. Я думаю, ви по назві відео це і так зрозуміли. У мене зараз 7 ранку, тому я трошки пом'ято виглядаю, але нічого, ми зараз це будемо разом з вами виправляти. І перше, що нам треба буде зробити, це масаж лиця. Джіджі Хадіт, вона кожен день прокидається о 7 ранку, але у вихідні вона може собі дозволити встати о 9. Це б мені підійшло, але сьогодні ми будемо жити як звичайний день, тому я прокинулася о 7 ранку. І тому нам треба зараз просто зробити масаж лиця. Я буду робити по YouTube каналу, тому якщо ви будете шукати, то просто вбиваєте масаж лиця і робите, просто повторюєте. Бо я не знаю, як сама робити масаж лиця, але по відео в мене виходить. Перше, що нам треба зробити, це нанести крем на нашу шкіру. Джіджі Хадіт використовує інший крем, я його вставлю. У мене такого немає, у мене є звичайний Nivea. Мені він подобається тим, що він довго не впитується в нашу шкіру, тому його саме дуже зручно використовувати при масажі. Так, ну що, я вже зробила свій масаж. Я не знайшла, якщо чесно, який саме масаж робить Джіджі Хадіт, але я думаю, плюс-мінус схоже. І далі Джіджі Хадіт наносить сиворотку для лиця. Також вона буде тут справа чи зліва. <laughs> У мене такої саме немає, бо якщо б я купувала все, що в неї, то я б розкошелилася і все жила б на вулиці. Але в мене є інша сиворотка. Ось така в мене сиворотка. Вона, до речі, була в мене в відео про мою ранкову рутину. Якщо хто не бачив, то може подивитися, яка саме в мене рутина. Відео буде за посиланням. Далі ми просто наносимо цю сиворотку на наше обличчя. І завершуючий етап нашого уходу за обличчям – це бальзам для губ. Я також вставлю, яким користується саме Джіджі Хадіт, але в мене знову ж таки такого немає. Тому я буду використовувати ось такий зволожуючий бальзам для губ від Біокону. Просто наносимо його на наші губи. І все, на цьому наш догляд за обличчям завершено. І ми будемо з вами відправлятися снідати. Мені дуже цікаво, який буде сніданок. Ну, точніше, я знаю, який буде сніданок, але мені просто цікаво, який він буде на смак, тому погнали на кухню. На сніданок Джіджі Хадіт частіше за все їсть варені яйця, бекон, сир, тости і запиває все це апельсиновим соком. А іноді також додає до раціону боби. Тому я також собі зробила тости, піджарила бекон, поклала собі сир і зварила 2 варених яйця.
Так, ну що, ось такий от сніданок у нас вийшов. Він насправді дуже плотнячком мене забив, я навіть не сподівалася, оскільки там дуже мало продуктів було, я не думала, що воно так мене заб'є, а воно прям наситило мене дуже сильно. До речі, я веду програму, підчитую свої калорії, і в кінці дня мені буде цікаво, скільки калорій взагалі цей раціон Джіджі Хадіт займає. Тому в кінці дня подивимося, не переключайтеся. А зараз ми до 9 просто чекаємо, поки наша їжа увариться, і будемо займатися спортом. Там дуже тяжке тренування, мені здається, що я дуже швидко видохнусь, тому зустрічаємося в 9. Так, ну що, у мене вже 9 година, а це значить, що час займатися спортом. І якраз моє пузо вже переварило мій сніданок. У Джиджі тренування такі, що вона 10 хвилин спочатку займається так легенько боксом з тренером. Як бачите, у мене груша також є. <laughs> Став лайк, якщо в тебе вдома також висить боксерська груша. Але, ну, я вибрала для себе скакалку, вона також пригає іноді на скакалці. Тому я вибрала 10 хвилин попригати на скакалці, бо в мене немає тренера, який би мене правильно підлаштував під грушу. Тому будемо за 10 хвилин зараз займатися на скакалці, а далі там вже буде прес, далі знов скакалка. Ну, це вже по ходу діла, я вам розкажу. А, да, до речі, я наділа худі, щоб більше пропотіти і більше скинути калорій. Тому надягаю свій мега капюшончик <laughs> і будемо займатися.
Okay, let's go.
Так, 10 хвилин скакалки зроблено, <laughs> я вже не хочу далі займатися, але в нас далі прес 40 раз 3 підходи, тому будемо починати. 40 преса є, далі знову 10 хвилин боксу, в моєму випадку 10 хвилин на скакалці. 10 хвилин скакалки зробила, далі треба робити велосипед 40 раз по 3 підходи, тому робимо невеличкий передих і в велосипед. Велосипед зроблено. <laughs> Тепер знову скакалка. Я ж чесно, я вже не хочу цим займатися. І ще 10 хвилин зроблено скакалки. І в нас лишилося лише дві вправи, планка і підняття ніг. Підняття ніг!
От і все, наше тренування як у Джіджі Хадіт завершено. Чесно скажу, я нікому не рекомендую <laughs> таку тренування, тому що це взагалі кошмар. Я сама по собі займаюся спортом вдома, але це заняття це просто відрізати і не встать, як то кажуть. А вона так займається 4 рази на тиждень, якщо чесно, я б не потягнула. Краще я буду Оксаною Захаровою, <laughs> ніж Джіджі Хадіт з такими тренуваннями, бо з такими тренуваннями я себе тільки загоню як кобилу і взагалі буду валятися цілими днями <laughs> на дивані після таких тренувань. Тому далі в нас, по-моєму, трошки віддиха і включаємося вже через годину чи дві.
На обід Джиджі їсть велику порцію салату з руколою, також вона їсть гамбургер з цільновою булочкою, м'ясом, чеддером та дуже великою кількістю зелені, а також рисові чіпси. І також вона п'є все це з великою чашкою лате. Я також собі зробила салат з руколою. Замість бургеру я собі зробила сендвіч з сиром, оскільки вона також собі дозволяє замість бургеру з'їсти сендвіч з сиром або якийсь інший сендвіч. І також зробила собі скрембл, як і вона, і чашку лате.
Так, ну що, ось такий обід у нас вийшов. Я, якщо чесно, дуже сильно переїла. Я навіть не все змогла з'їсти і половину своєї їжі віддала своєму хлопцю, бо дуже багато всього. Хоча, як Джіджі Хадіт, вона їсть велику порцію салату цього, і вона їсть бургер або сендвіч. Я зробила собі сендвіч з сиром, навіть без м'яса якогось там чи щось таке. І скрембл вона їсть. І я прям дуже сильно переїла. Мені, до речі, ця рукола не дуже навіть сподобалася. Вона стоїть 50 гривень за 70 грамів. На смак вона, чесно скажу, що не дуже. Я, наприклад, другий раз її точно не куплю. Тому після обіду наша супермодель далі просто відпочиває. Вона або малює, або їде ліпить щось із глини. Я буду теж малювати, але просто не на цьому, не на папері, а на компі в фотошопі.
Якщо бути точним, то я не буду іменно малювати, а буду просто редагувати свою фотку для інстаграму. Ось у мене є така анімація, яку я зробила раніше, за декілька днів до цього. І ось така фотка. Тут я така пафосна сижу. <laughs> Тому зараз будемо якось цю фотку прикольно обробляти, і ви це побачите на таймлайні. Так, ну що, ми 2 години позаймалися своїм хобі. Я займалася фотошопом, Джиджі або малює, або займається гончарством. І далі вже з 15-ї вона йде працювати аж до вечора. Тому я сідаю за комп'ютер і буду працювати, оскільки в мене тут на Позняках немає подіуму, щоб я походила і попрацювала. Зараз замовлень у мене немає, тому я буду просто монтувати, сидіти відео. Теж постараюся до вечора сидіти це робити. До речі, результат фотографії, яку ми з вами робили, <laughs> точніше я сиділа робила, ви можете глянути в моєму інстаграмі. Посилання буде в описі. На вечерю Джиджі частіше за все їсть томатний суп і той самий салат з руколою, що і на обід. І іноді також випиває коктейльчик, але, на жаль, у мене коктейльчику не було, тому я зробила собі салат з руколою, той самий, що і на обід, і зварила томатний суп. Так, ну що, ось така вечеря в нас вийшла, і Джиджі Хадіт на цьому свій день, можна сказати, завершує. Вона далі просто дивиться або серіали, або фільми, далі просто змиває свою косметику ось такою пінкою і лягає спати, тому я теж буду завершувати свій день. І ми з вами зустрінемось уже завтра, щоб я підвела ітоги, подивилася, скільки калорій їсть Джіджі Хадіт за день, і, в принципі, розказала свої емоції від цього дня, бо зараз мені не дуже зрозуміло, А вже пересплю з цими думками і скажу вам, як мені цей день сподобався чи ні. Тому зустрічаємося вже завтра зранку. Так, ну що, будемо підводити підсумки. В принципі, мені день, як живе Джіджі Хадіт, сподобався. І їжа дуже сподобалася, і вона не дуже така дорога. Ну, вона, звісно, не дешева, треба покупати все одно руколу, яка коштує дуже дорого. Також треба купувати бекон, там, сир, вони також зараз не дешеві. Але якщо порівнювати з іншими раціонами, то, в принципі, цей плюс-мінус нормальний. І якраз ми підходимо до самого цікавого, до калорій. І як ми можемо побачити, вона їсть за день, от на сніданок вона їсть 800 калорій, на обід вона їсть приблизно 600 калорій, я просто 800 дописала той же салат, який вона їсть на вечерю. І на вечерю там 28 калорій це за суп, і плюс салат ще 200 калорій десь. І, в принципі, за день вона їсть 1700 калорій. Це трошки більше, ніж мій раціон складає, але треба і мати на увазі, що вона ростом на 30 сантиметрів вище за мене. І якщо розцінювати з такої точки зору, то вона їсть насправді дуже мало, всього на 400 калорій більше, ніж я. І при тому, що вона займається дуже багато і, в принципі, працює дуже багато, то не дивовижно, що вона виглядає так струнко і підтягнуто. З приводу тренування. <laughs> У мене сьогодні ноги, а саме ікри, просто відвалюються, і я ходжу як бабця, <laughs> тому що, ну, у мене настільки ікри болять, у мене, напевно, ікри так ніколи в житті не боліли. Але, в принципі, мені тренування сподобалося, я буду займатися так ще. Коли я саме займалася, то я думала, що все, я ніколи <laughs> більше не буду повторювати цю тренування, але, ну, так, сьогодні подумавши, я зрозуміла, що це тренування дуже круте, і я буду його повторювати, просто треба почекати, поки мої ікри переболять, і тоді можна буде це тренування, знову ж таки, повторюсь, повторювати. Я сподіваюся, що відео вам також сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Також можете написати коментар мені, я буду обов'язково відповідати вам, і це допоможе просувати мій канал, тому я буду вас чекати саме в коментарях. Тому я бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, всім бажаю всього найкращого і всім пока!